Змагаються команди у п'яти видах випробувань. Значить, перший з них це 100-метрова смуга перешкод. Другий це підйом по штурмовій драбині на четвертий поверх навчальної башти. Третій етап випробування це підйом по висувній драбині на третій поверх навчальної башти. Четвертий етап, напевно, один з найулюбленіших і з найдинамічніших, це пожежна естафета 4 по 100 метрів. І останній етап випробувань це бойове розгортання. Це зараз найголовніше, що більшість з них побачать один одного через рік після початку повномасштабного вторгнення. Для них це гарна можливість підтримувати свої фізичні кондиції. Я ж кажу, навіть обмінятися думками про те, що відбувається зараз в країні, стосовно тих надзвичайних подій та ситуацій, які вони ліквідовували безпосередньо після початку повномасштабного вторгнення.